Доброго здоров'ячка. Подивіться, які квіти. Боже, як пахне. Христос воскрес. Так, ну це приїхали квіти, да? Так, зараз подивимося. Зупинилося відео на самому цікавому, да? Так, ваші відносини, як... Хто ви в його житті, подивимося, да? Хто ви для нього? Яка ваша цінність, да? Жінки зачасту, ну, куча питань у жінки, да, хто я тобі, хто я тобі, да, скажи, хто, ну, зачасту жінка не розуміє, да, що вона робить, да? Так, як він, ваші відносини, тобто, як він до вас ставиться? Башня. Смерть перевернута. Кронос. І 12-й аркан повішений. Так, башня, як він до вас ставиться? Ну, ваші відносини, вони не... Нема росту в ваших відносинах. Зараз нема розвитку. Між вами зараз нема розвитку. Може, це чоловік для вас? Ну, це ваш чоловік. Але, так, що це? Башня, башня. Як ваші відносини? Як якийсь, що між вами було? Ну, це зараз, що між вами було? Сила перевернута, луна, диявол перевернутий, суд перевернутий. Що між вами було? Ну, це ваші відносини не розвиваються.
Так, а що? Що таке повішення? Тут як. Так, це лишнє. Тут як. Я не розумію, тут жінка. Хто ви для нього? І іншу інформацію я хотіла побачити, да? А тут, як зазвичай, ну, різні енергії, да? Може, це я, ну, власну енергію притягнула і бачу себе і чоловіка свого, да? Свого, да. Так, смерть перевернута. Ваші відносини, ну, може, тут як ви хочете, щоб він був вашим чоловіком, але він не чоловік, я щось не розумію. Так, хто він вам? Хто він вам? <coughs> Нещасне кохання. Це як минуле. Він для вас минуле. Він для вас минуле, вкотре <coughs> нема повернення. Тобто це вже тут я не бачу. <coughs> Сонце перевернуто, тут справедливість, тут взагалі жінка, яка відреклася від чоловіків.
Так, його почуття. Його почуття до вас, так? Так. Коротше кажучи, його почуття до вас. Так, його почуття. Як він вас бачить, його почуття. Колесниця перевернута. Мир перевернутий. Диявол перевернутий, звезда перевернута. <gasps> Його почуття, всі карти перевернуті. <coughs> Це минуле, таке минуле. Поросло травой место наших встреч. Це таке. Чом я розмовляю на українській мові? Спонсор показу пісня «Охрана, отмена», він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, да? Всім так полюбилася ця пісня, да? Російськомовний Ютуб, кожен день ця пісня, а мурахи аж по тілу, да? Ну, я родом зі сходу України, да, я знаю українську мову, да, кохання, зітхання, просто звучна мова, да, для пісень, для кохання, для нещасного кохання, тим паче, да? Його почуття. Ну, тут усе настільки давнє таке все. Так. А ну, його думки про вас. Що він про вас думає? Його думки про вас. Він про вас думає взагалі, да? Його думки про вас. Імператриця перевернута, диявол перевернутий. Ой, тут уже все в можливостях звезда, зірка. І в плодах Зевс повішений, перевернутий. Його думки про вас. Ви колишня, да, колишня жінка, да. Колишня жінка, які у вас думки? Думки тут ви Між вами був зв'язок, ну, такий зв'язок був там, де жінка більш, да, вкладалась більш відносини, ваші відносини, ну, були на тому, що, ну, він коли хотів, приходив до вас, да? Тобто брав ваш ресурс, да? І оці маточкою, маточкою диште, да? А якийсь одружений чоловік до вас приходить, да? Коли хоче, і бере ваш ресурс, да? А потім йде до своєї дружини, да? Ну, такі відносини, да? Поняли, да? Зрозуміло? Зрозуміло? Думки, що, ну, кінець, покончали, да? Імператриця рядом з дьявол, імператриця, дьявол, ну це, ну, вагітність, да? Тобто ви була для нього як мамочка, да? От він коли хотів, тоді, ну, выжимал с вас соки, да, если так сказать, да? То есть він така мерзость вообще. Думки. Думки, думки. Думки, думки, думки. У вас даже, може, дитина є, а від цього одруженого чоловіка дитина у вас є. Може, даже і дві. Дівчинка і мальчик. Хлопчик, да? І ви залишилися з цими дітьми одна. Так сказати. Так, ваші почуття до нього, ваші почуття до нього. Страшний суд перевернутий, умеренность перевернута, отшельник перевернутий, влюблений перевернутий. Нема у вас взагалі почуттів. <laughs> Чому ви тоді дивитесь взагалі, да? Страшний суд перевернутий. Умеренность. Всі карти перевернуті, то есть тут був обман, да. Тут Ну, тут почуття. Ну, це може як колишній чоловік, колишній, ну, тут може бути таке, що, ну, колишній чоловік, від кого ви, ну, тут прям тут мертва земля, тут холод, холод. Тут все кінець як. Тут все живы, здоровы вообще. Тут вообще все живы, здоровы. Хтось тут помер, може, вже. Якось так, якісь сьогодні енергії. Ну, карта ночі, яка карта ночі буде? Кохання, кохання. Чому нема кохання? Да? Де взагалі кохання? Так, карта ночі. Диявол перевернутий. Жизнь продовжується, да? Диявол перевернутий. Ну, це коли маг. Дурак перевернутий. Кохання перевернуте. Жриця. Верховна жриця — це квітень, май, да? Май перевернутий. Тут у вас ночь. Это моя ночь, да? Дьявол перевернутий. Поруч з магом. Так, диявол, маг, Зевс і жриця. Тут якось, ну, любов, ну, коли тут така любов, тут таке відчуття, що два чоловіка, як один помер, а другий ще живий, ну, неможливо не з тим, не з тим, да, вже взаємодіяти. Карта ночі, диявол перевернутий, тобто коріння, ну, коли у душі дьявол, це душа, тіло, Тобто всі тут кохання, тут диявол. Ну, коли кохання від дьявола, да, воно, ну, рано чи пізно воно виривається з душі, да, ну, сам Бог, да, Бог, кохання є не тільки від дьявола, да, і коли, ну, тут поки що тут думки такі вперед, ну, поки що, як кажуть, тілом ви вже пішли вперед, да? А можливості поки. Карта ночі, маг. Тобто всі карти перевернуті, а в стволі маг. Маг — це Арес, тобто нові можливості, нове життя, да, коли ти рухаєшся, тобто розвиток є розвиток, да, но розвиток, коли ти оце шкуру сбрасываешь, да, когда сбрасываешь оковы и двигаешься дальше. Надо по-русски, будем говорить по-русски. Да, дьявол перевернут, это круто. Когда ты понимаешь, что, ну, если в этом говне вариться, да, как бы, да, от говна можно оттолкнуться, да, с говна можно прорасти. Причем тут говно вообще? Тут прошла любовь, завяли помидоры. Тут реально вот жрица и дьявол по системе была, а здесь умеренность на тыльной стороне. У жрицы с умеренностью, у Афродиты было соперничество за одного мужчину. То есть две женщины соперничали за одного мужчину. И вот здесь Афродита была бог любви, Адонис, он был такой, ну, любовь по дьяволу, да? И вот здесь дьявол, когда умер, ну, Адонис, когда умер, то есть Афродита уже не могла с ним взаимодействовать, и он пошел в подземелье. Умеренность у нас подземелье. Умеренность — это росточек, да? Вверх росточек и вниз. Вот пока он был на земле, он был с одной женщиной, да? Потом он умер и пошел под землю к другой женщине, да? Вот тут мужчина как какой-то, ну, исчез в вашей жизни, да? Ну, уже как бы, да? Как говорится, по мертвым. Мертвые.
Тут, ну, реально, как будто кто-то умер. Ну, любовь как бы. И тут маг это, ну, маг это все новое, то есть движение, новое, новое, новое семя, новая жизнь, новый любовник, да? Как-то так. Всего хорошего. Обнимашки. Берегите себя.